Золото, срібло та бронза – троє рівненських кікбоксерів здобули медалі на Кубку Європи. Змагання проходили у Хорватії. Поспілкувався з спортсменами Владислав Стецюк.
Іллі Алексеюку п'ятнадцять років. Хлопець – переможець Кубку Європи з кікбоксингу. Ілля вже вдруге здобуває золото на цьому турнірі.
Боксував я в першому бою з хорватцем. В першому раунді зробив нокдаун, і після першого нокдауну мій суперник не встав. Другий бій бокси, боксував теж з хорватом, провів всі три раунди. Певна перемога три нуль.
Микола Ференчук привіз до Рівного бронзу. Спортсмен розповідає, бої були важкими, на результат вплинув і перехід в іншу категорію.
Навпаки, мотивація, щоб ще більше працювати і вигравати, щоб доказати самому собі, що, що я можу виграти.
Павло Голованчук здобув срібло. Заслужений тренер України Роман Король розповідає, був впевнений, Павло здобуде золото.
Павло зупинився у фіналі. Дивне, чесно кажучи, було суддівство. У мене була повна впевненість того, що хлопець лідирує, але ну, електронна система поставила інше значення і різноголосним суддям Павло отримав срібло.
В управлінні молоді і спорту кажуть, це велика гордість для міста. В свою чергу спонукатимуть спортсменів до нових звершень.
Іде відбір кращих спортсменів, де присваюються ці стипендії міського голови на протязі цілого року. Спортсмени згідно своїх результатів, по рангах вони розбиті, їм присваюються певні стипендії.
Після невеликого перепочинку кікбоксери приступлять знову до тренувань, аби здобувати чергові перемоги для України. До слова, в Хорватії за нагороди змагалися більше двох тисяч учасників з тридцяти двох країн світу. Владислав Стецюк, Павло Стецюк. Новини Рівного.